Ховатись Тіпука квіз із, із Мамці проти та проти Їжака Колючиська. М, То зараз подивимось, як вони випорають, хто краще випорається а, й, е, з них в географічно-космічних питаннях. А почнемо ми з астрономії, бо чому би і ні? О, ні, ну, а, а, не роби там нічого такого. І зараз я вам можу показати гравців. Та так виглядають наші гравці, то почнемо. То так, м, чи США більше, ніж Плутон? Я відповідаю, що ні. А я також. І все ще нуль. Більше. Що? Наступне питання. Е, то воно отаке, ви точно не зможете на це відповісти. Чи існують країни в Африці, в яких їх дві пори року? Е, можливо, якісь існують. М, Риба прилипала, але я думаю, що риба прилипала, але це буде правильніше зробити. Ну, всі правильно відповіли. То один-один на користь Тіпука квізу. Гей, так нечесно. Чому існує користувач Тіпука квіз, який і виграв? А це означає, що о, ви маєте так, так само. Добре, наступне питання. Е, Задавай. Добре. Е, Чи, чи можливо в, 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 бо, е, може бути те, що в що в країнах ах, ні- ніч може мати ніч, підкреслю слово, що може мати е, більше ніж тридцять п'ять градусів. Е, я відповім, Можливо, так. Е, ні. І правильно відповіла мамця. А тим часом, поки її додаю у це один пункт, то я можу сказати, а ти це Кувейт. Зараз їжак, треба твоє ім'я. Тимчасово пересунути і ось тут. Ой, це воно постійно така вже, на жаль, функція. Ні, ну і, і то замаленьке. Е, точніше, завелике. Так, ну ось це Кувейт. І тут було конкретно в столиці. В Елі-Кувейті було сорок градусів. І це була ніч. То наступне питання. Аня, чи чому зараз з е, а ти, а раз в північній півкулі осінь, а там весна? Ем, бо це зовсім протилежне, бо якщо буде зима, е, а, а наступна, то, ну, в нас, то тоді е, там буде літо. Е, я, а я також, е, бо мамця, напевно, правильно відповіла. Ну і правильно відповіли усі. Гравець мамця, а додати до а тебе більш мінімалізму? Ну, звісно, що так. Ось все додав. Гей, ну чому я перетворилась раптом на Гуляндію? Ну ти ж сама казала. Ну добре, це краще, ніж голуб просто. Тепер я хоча б країна. А мене, будь ласка, також зміни. Добре, що було по тебі. О, і я тепер став також країною, а чому в мене кольори тут такі темні? Бо в тебе там зараз ні. Бо от там через те, що в Їжачинських островах ніч. Тому і ти. І так, я в Гуляндії день вже, тому вона світла. Е, ну добре.
Хоча чекайте, але ж день має бути там, а ніч там. Давайте змін поміняємось місцями. Добре. Так, то наступне питання. Чи існують країни в океані, які і вищі, ніж екватор? Так, так. Ну і всі правильно відповіли. Наступне питання. Чи існує місто, яке знаходиться на двох континентах? Навряд чи. Існує Стамбул. І правильно відповів їжак Колючисько. Тому в нього зараз чотири, і в мамці чотири, чотири, чотири на користь Тіпуки квізу. Наступне питання. В якій країні найбільше островів? В Швеції, в Індонезії. Хоча, напевно, і штучних, але все одно мама це відповіла правильно. Далі, який скільки часових поясів використовується в Д Р К? А і яких? три G M T і плюс один, G M T плюс два, G M T плюс три. два, G M T плюс два, можливо, і G M T плюс три. Ніхто неправильно відповів. Дійсно, хоча мамця два дійсно, але проблема в тому, що проблема в тому, що G M T плюс один і G M T плюс два. А, повертаємося до космосу. О. Е, який другий найбільший астероїд в астероїдному поясі? Е, е, ну, другий найбільший е, Сіріус. Е, як... Ні, не Сіріус, може. Ну добре, теж той Сіріус. Ну і ніхто неправильно відповів. Чотири Веста. І наступне питання. На чи існує край... Чи існує планета, яка була названа на честь одного з китайських богів? Існує, не існує. Мамця відповіла правильно, цією планетою є Гонг-Гонг. То наступне питання. Яка мінімальна температура була зрекордованою умно, е, ованою о, е, мно, е, Тим, хто задає вам питання, Аня в Глютвікеді найнижча температура влітку. Наголошую слово влітку. І чи ця температура була нижча, ніж зараз в осені та в осени там? Та ну, мінус вісім, здається, і це нижче. Риба прилипала, ефект риби прилипала і пішов до їжака Колючиська, я, бо я від нього скопіювала. Тебе яка так не можна. Ага. А я вже скоро виграю. Не, ну, дійсно, ти скоро виграєш, але я і недалеко. Повертаємося нашою магічною машиною типу квізу до землі. То наступне питання. Скільки часових поясів в Україні? Один, один. Ніхто не відповів правильно. О, два. Як два? Ну, G M T плюс три, G M T плюс дванадцять. Де G M T плюс дванадцять? Ви що, забули, що ми вчора... Ви що, забули вчорашню подорож в Антарктиду віртуальну? А, точно, згадали. То наступне питання буде? Ну, звісно, що буде. Чи Сомалі на екваторі, і чи е, там є частини, які нижче, ніж екватор? Ні, так. І правильно відповіла мам. То наступне питання. А, воно таке. Е, де вважають один із найкращих медів у світі і, напевно, можливо, і найкраще в Аравійському півострові. Показую. Ну, де Аравійський півострів. Так, ну, можливо. Ну, що там є на півострові? Ну, можливо, ОАЕ. Я думаю, що, можливо, Оман. І ніхто не відповів правильно. Найближче був та це бо Ємен. А, то я би міг пригадати то собі дещо і. Якби.
Добре, наступне питання. Де була, яка, е, скільки в, е, в якому місті була найбільша температура в тіні і е, скільки ця температура, і скільки ця, т- в- ця температура виносить градусів Цельсія? Е, ну, напевно, так, ну, я думаю, що не знаю. Можливо, м, якби це складне питання, багато спекоти. То, можливо, е, цей. Е, можливо, Каїр, е, здається, я коли він мені коли, здається, коли я почула, що е, Ель Азізія. А тепер скажіть температуру. сорок шість, п'ятдесят дві, п'ятдесят з чимось. І правильно відповіла мамця. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Добре, наступне питання. А то воно таке. Чи сьогодні в Києві була така сама температура, як в Анкориджі із зранку? Е, ні. Ні. Ніхто не відповів правильно. В Анкориджі сьогодні е, було одинадцять градусів, це десь там. А в Києві було е, отоді одинадцять також. Як? Що? Е, добре, то наступне питання. Яка найбільш центральна країна світу? Так, ну давайте розглянемо тут, що є. Хм. Чад, Чад. Ну є. Ви всі правильно відповіли, тому. Ну і ось що вийшло, бабця виграла. Вітаю з перемогою. Дякую, у їжака Колючисько. Побачимося в наступ... наступним разом в Тіпука квізах. Ах.